Поки військові боронять наші території від ворога, тил живе своїм життям, але почасти потребує сторонньої допомоги, як то екстрених служб, правоохоронців, медиків тощо. І отут допомагає служба 112, якій, до речі, вже 2 роки. За цим номером допоможуть при будь-якій, як то кажуть, проблемі, і правоохоронців спрямують куди потрібно, і лікарів, і рятувальників за потреби. Можуть також скерувати і кілька служб одночасно. Кого надіслати, оператори визначають самостійно. Єдина лінія екстрених служб 112 в Україні, до речі, працює вже 2 роки і діє по всій країні. І центр 112 зосереджено в таких великих містах, як Київ, Львів, Дніпро. Невдовзі відкриють такі центри і в Одесі. Звернення на 112 приймають і жестовою мовою по відеозв'язку. Таких дзвінків, до речі, вже було понад 31 тисяча за час, відколи працює служба. На роботу операторами серед інших запрошують і ветеранів, які через поранення або ж втрату здоров'я не можуть продовжити службу. 17 захисників вже працюють операторами такої лінії. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до ефіру і розкаже про це більше. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, ну, щодо заявленої теми, щодо служби 112, нині центри служби працюють у Києві, зокрема інших містах великих, Львові, Дніпрі. Але розкажіть на початку, які переваги на практиці ви побачили за ці 2 роки, чи на лінію 112 можуть звертатися, ну, скажімо, виключно місцеві українці, які знають українську мову?
Ну, в першу чергу, дійсно, я хочу розпочати з того, що за 2 роки операторами служб 112 опрацьовано близько 7 мільйонів викликів. І перевагами є те, що наші оператори, опрацьовуючи виклик, можуть прийняти рішення про те, що необхідно долучити декілька екстрених служб. Це дуже важливо, особливо в наш час, коли бувають випадки, що необхідно викликати і рятувальників, і швидку допомогу, і поліцію, і службу, яка відповідає за можливий витік газу. Тому, зателефонувавши виключно за одним номером телефону 112, можна викликати одразу 3, 2, 3 або 4 екстрені служби. Які переваги є сьогодні у наших центрів? Дійсно, ви зазначили про те, що чи можуть телефонувати іноземці. 20% наших операторів володіють іноземною мовою, і вони можуть приймати виклики і також і англійською мовою опрацьовувати, і іншими мовами. Крім того, ми приймаємо виклики жестовою мовою. Для цього в нас є технічні умови створені для того, щоб ми могли надавати допомогу особі, яка спілкується виключно жестовою мовою.
Також на номер 112 на території України можуть зателефонувати наші громадяни, які знаходяться за кордоном, наприклад, якщо їм стало відомо про те, що скоюється злочин або правопорушення на території України, і вони хочуть про це повідомити, вони можуть зателефонувати за номером 30 плюс 38 044 290 11 12. Це номер телефону, на який можна зателефонувати з-за кордону, і наші оператори опрацюють вказаний дзвінок. А також ми розуміємо, що велика кількість іноземців знаходиться на території України, і вони можуть телефонувати як на їм відомий номер 112, а також, якщо це іноземці з тих країн, яким звично телефонувати на номер 911, зателефонувавши на номер 911 з території України, цей виклик буде перенаправлено безпосередньо на центр 112, які знаходяться і які обслуговують всі дзвінки на території нашої держави.
От тут ключове обслуговують ці дзвінки на території держави, але ж ми на початку зазначили, що поки що працює служба по найбільших обласних центрах, до яких може долучитися і Одеса. Як це працює, все ж таки деталізуйте?
Якщо ми згадаємо по хронології, як це відбувалось, дійсно в кінці червня 2023 року ми запровадили роботу першого макрорегіонального центрального нашого центру 112 в місті Київ, який відповідав за центральний макрорегіон, до якого входить 6 регіонів. 1 грудня 2023 року розпочав роботу наш центр у місті Львів, і який покриває, і покривав тоді, і покриває станом на сьогодні весь західний регіон, це також 7 регіонів на заході нашої держави. В подальшому 1 травня 2024 року долучився наш центр в місті Дніпро, який покриває сьогодні східний регіон. І наші громадяни, які знаходяться в південному регіоні, вони можуть сьогодні телефонувати, їх виклики опрацьовуються нашим центром, який знаходиться на території міста Києва. При цьому ми добудовуємо в зв'язку із безпековою ситуацією, термін був змінений, але ми добудовуємо і в цьому році буде запроваджено роботу центру, який знаходиться на території міста Одеси, який буде безпосередньо відповідати за південний макрорегіон.
І ще уточнення по роботі. От ми зазначили, що працюють, зокрема, на цій службі наші захисники, власне, які, ну, там демобілізувалися вже і мають таку можливість працевлаштуватися. Взагалі, ну, наскільки суттєва потреба, да, в працевлаштуванні наших героїв, і чи можна говорити про те, що служба повсякчас буде розширюватися там з кожним місяцем чи роком?
Служба, безумовно, буде розширюватись. По-перше, у нас є звичайний відтік кадрів. Люди приходять, працюють вже 2 роки нашому центру. Звичайно, у нас є співробітники, які працюють з самого початку запровадження роботи, але також є ті, які вже змінили роботу, які не працюють у нас. Тому дійсно ми оголошуємо набір, ми набираємо також співробітників, і, зокрема, в той центр, який буде відкритий на території міста Одеса. І пріоритет сьогодні, безумовно, надається тим, хто приймав участь безпосередньо у бойових діях, той, хто розуміє, наскільки швидко необхідно реагувати. Ми проводимо навчання наших операторів, тому що, звичайно, тут робота специфічна. Ми беремо досвід, найкращий досвід наших фахівців, які працюють в центрах 101, 102, 103, 104. Ми проводимо спільні заходи і також долучаються наші міжнародні партнери для того, щоб проводити перепідготовку наших фахівців, які сьогодні працюють в наших макрорегіональних центрах.
Що ж, дякую за ваші роз'яснення. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, долучався до ефіру.